Випуск новин за двадцять третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року на Миколаїв на Дністрі. Миколаївська громада в скорботі. На щиті назавжди повернувся додому захисник села Рудники, тридцятичотирирічний Назар Вітульський. двадцять другого лютого Миколаївська громада попрощалася з героєм. Солдат сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади отримав важкі поранення під час бою з російськими окупантами біля села Новомихайлівка Покровського району Донецької області. На жаль, врятувати життя захисника не вдалося. Від отриманих поранень він помер у військовому госпіталі міста Дніпро. Вічна честь та слава герою. Герої не вмирають. Далі у випуску дивіться про захід для молоді в укритті Миколаївського З З С О номер один. Війна, історія та спогади. Та про стресостійкість в колективі в умовах воєнного стану розповідає Галина Нагірняк, головний державний інспектор Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. До другої річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України у Миколаївському З З С О номер один учнівський парламент з дирекцією та вчителями влаштували у школі пам'ятний день, присвячений десятирічній історії боротьби України проти російського окупанта. Розпочали з загальношкільної хвилини мовчання за загиблими героями та спільної молитви «Вервиці» за мир та перемогу України.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
А продовжили символічно в укритті міні-форумом для молоді «Війна, історія та спогади».
Судячи з того, вже два роки пройшло, потреби змінюються буквально кожні півроку. І, ну, змінюються і так кардинально. Хлопцям постійно чогось не вистачає, але спочатку не вистачало молотка і цвяха, а зараз не вистачає автомобіля.
Війна технологій просто зараз іде. До двадцять четвертого лютого була війна, як тобто воювали автоматами, зброєю, саушкою, невеликою, як то кажуть. Зараз йдуть е, технології європейські нам, що нам передають, трохи Штати передали, трохи зброї, якої лічно сам бачу своїми очами і знаю, як вона стріляє.
До двадцять четвертого лютого того у нас не було.
Чоловік мій пішов на війну з чотирнадцятого року, і так, так чи інакше я допомагала його побратимам, а особливо це волонтерський рух в моєму обличчі загострився після двадцять четвертого лютого.
Запам'ятався з поїздки Бахмут. Ми тоді застали його ще, як казала Оля, квітучий південь, він ще був, в принципі, квітучий, можна було подивитися, поїздити. Він не був ще такий розбомблений. Є фоторепортажі, коли були прильоти, перші прильоти, напевно, по Бахмуті. От, ем, не знаю, мене, в принципі, не лякають вибухи. І те, що воно було поблизу, ну, це було чути, то якби мені було нормально. От, але просто згадується те, що от, то, напевно, більше болить, коли ти бачив, бачила місто, бачила в ньому людей, а зараз того немає. Немає міст, немає тих місць, де ти їхав, бачив, є чим, як то кажуть, пишатися нашій країні, і їх немає. За умовним круглим столом вдалося поспілкуватися з волонтерами і військовослужбовцями, близькими й родичами військових, волонтерами, журналістами, експертами та істориками.
Оця вся війна, це якби є продовження такої столітньої війни Росії з Україною, яка почалась, напевно, після Першої світової. І вона там продовжувалась і в ОУН-УПА, і пізніше за незалежності, просто мала різні формати. Ось, і там з чотирнадцятого року вона переросла в такий збройний конфлікт, але широкомасштабний вже в лютому почався. Ось. <clears throat> Десь коротко так про, про, про ту війну і її причини. А тепер повернемось нарешті до питання вашого про історії. Насправді, зона бойових дій – це інший світ, так? Інша, інший, не знаю, це портал, якусь іншу реальність. І м, там зовсім інші умови, аніж до того були в тебе. І до того підготуватися неможливо. Неможливо там, не знаю, ходити на якісь військові навчання і все інше, а потім в зоні бойових дій відчути себе, от так, я готовий. Такого немає. За кількасот метрів в тебе росіяни. І, напевно, найстрашніше, що є, і найстрашніше, що можна відчути, то такий страх, коли ти стоїш в тому окопі. Ночі на Донбасі дуже темні. Ну, насправді, там я таких ночей ніде не зустрічав. І ти відчуваєш, ну, такий сильний страх від тої тишини. Легше є, коли якісь там йдуть обстріли, не знаю, коли там рація постійно гуде. Ось, коли якісь прильоти, набагато легше, тому що коли є тишина і повна темрява, ну, це, це такий, от, напевне, вперше відчув справді, що таке страх.
Також своїм досвідом та спогадами поділився міський голова територіальної громади.
З чим стикнулася влада На початку масштабного вторгнення. Відверто, чесно, абсолютно нерозуміння того, що відбувається, як відбувається, що робити, куди бігти, що, <clears throat> чи в когось щось просити, чи в когось, комусь щось віддавати. Я е, на початку, буквально на другий день, не міг повірити, що, е, ну, є трошки старші серед нас, не міг повірити, що КАМАЗ піску, а це орієнтовно дев'ять кубів, можна розгрузити за двадцять хвилин вручну. Настільки згуртовано і настільки монолітно працювали всі, що була така велика впевненість, що ми все подолаємо. Ем, коли надходила інформація до влади, що десь там прорвався той чи інший диверсійний загін, ем, коли надійшла інформація, що в Стрию вже виселився десант, коли на площі в нас в Миколаєві ми викликали автобус і всі хлопці зібралися зі зброєю, і хто мав, хто яку, хто пістолет, хто рушницю мисливську, хто нарізну зброю. І ми готові були їхати туди, в Стрий, когось там щось там визволяти. Ми не знали, що, не знали кого. Хлопці, які сьогодні були тут, багато, ми, напевно, і всі були якраз в той час. Ви знаєте, ми зайняли кругову оборону нашого міста.
Крім дискусій, на заході лунали пісні та авторський вірш військовослужбовця у виконанні сестри бійця.
Я додому повернуся, тату. Виє вітер холодний. Як завжди, звуки вибухів, наче оркестри. Україну свою не продавши, я додому повернуся. Сестри.
Мотиваційний історичний міні-форум завершили хронікою і спогадами про дорогих людей, яких забрала війна руками і ракетами російської армії.
Україна вела, веде і буде вести боротьбу проти цієї жорстокої тиранії. І Україна – це та держава, яка ту тиранію закопає, тому що ця тиранія – це тиранія проти людини, це людиновбивство і це злочини проти Бога. Я думаю, що ви Розумієте, про кого йде мова. Я думаю, що ви розумієте, хто сказав ці слова в своїй праці «Третя світова війна і визвольний рух в Україні». Звісно, їх сказав Степан Андрійович Бандера.
В умовах воєнного стану, в умовах сьогодення дуже важливо бути стресостійким, особливо на роботі. Як підвищити свою стресостійкість на робочому місці, в колективі, розмовлятимемо сьогодні з Галиною Нагірняк, головним державним інспектором Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Пані Галино, вітаю.
Вітаю, пані Оля, дякую, що запросили на ефір. Думаю, що сьогоднішня наша бесіда буде корисна для великого загалу слухачів.
Ментальне здоров'я дуже важливе. Розкажіть, будь ласка, про ваш один з напрямків роботи управління, про що сьогодні, які питання будемо обговорювати?
<clears throat> Ну, війна змусила людей, людей відчувати себе більш пробудженими, і треба турбуватись не тільки про фізичний свій стан, а велику увагу приділяти і психологічному, і емоційному вашому стану. І сьогодні ми зачіпимо таку, такі питання, як методи психологічного відновлення у воєнний і післявоєнний час. Тому хотіла акцентувати увагу слухачів, що ментальне здоров'я – це психологічний стан, при якому людина може реалізувати свій потенціал, долати життєві стреси, продуктивно працювати та робити внесок у життя своєї громади. Турбота про ментальне здоров'я так само важлива, як і турбота про фізичний стан. А в період війни та післявоєнний час це особливий фокус для жінок-чоловіків, які працюють.
Як визначити, що час трохи потурбуватися про себе, от коли ситуація загострена або коли починається певна паніка в людини на робочому місці?
Ну, є певні сигнали, які підкажуть, що потрібна, власне, допомога фахівця, що ви не зможете, враховуючи ваші обмаль знань або навіть і силу волі не таку сильну, вийти самотужки з критичної стресової ситуації. Такими сигналами, які треба задуматись і не ігнорувати, це постійне відчуття тривоги, що впливає на якість життя, тривале відчуття втоми і виснаження, Втома і виснаження – це вже можуть свідчити про депресивний стан людини. Наявність фізичних стресових реакцій, труднощі зі сном, напруга, втома, тахікардія, біль у тілі, розлади шлунково-кишкового тракту. Такі, як то кажуть, хвороби ми не завжди можемо пов'язати, власне, з психологічним станом душі, а ми думаємо, що це вже більш фізичні е, хвороби тіла.
Угу.
Але ці сигнали можуть свідчити якраз про допомогу фахівця і е, психолога. Е, неконтрольована агресивна поведінка, надмірна пильність або навіть підозріливість, часті перепади настрою, чого не було раніше, проблеми з концентрацією уваги. Також паралельно виникають і такі пагубні звички, як ну, вживання алкоголю, наркотиків або навіть неконтрольоване приймання медикаментів, зниження продуктивності, конфлікти можуть бути на роботі чи в сім'ї, постійне відчуття е, страху, сорому, провини. І воно може бути навіть не, не мати під собою підґрунтя. Е, Втрата інтересу до всього, уникнення соціальних контра- контактів, думки навіть, ну це вже в крайніх випадках, але думки і про самогубство. Це дуже, як то кажуть, тривожний вогник. Пережитий досвід фізичного та сексуального насильства. Якщо є такі сигнали, вам не треба ігнорувати і шукати відповідну допомогу фахівців.
Куди краще звертатися і як допомогти в таких випадках людині, коли людина може не усвідомлювати, а колеги або керівництво має звернутися за допомогою, щоб людині допомогти?
Ну, <laughs> ми знаємо, що є відповідні психологічні тренінги, але це вже більш, як то кажуть, лайтові варіанти. Спеціалісти – це психологи, психоаналітики. І є навіть, ну, я вам подам інформаційний портал, де люди можуть також е, інформаційні матеріали щодо психологічної підтримки. Але, власне, держпраця і її робота зумовлена, е, як то кажуть, недопущення негативних наслідків. Наші фахівці залюбки допоможуть Відповідній кадровій службі або відповідній людині на підприємстві розробити програму психосоціальної підтримки на робочому місці.
Угу.
І це можуть бути навіть, от ми говоримо в ракурсі суб'єктів господарювання, кімнати, як то кажуть, розгрузочні, де ви можете на кріслі від е, такому <laughs> м'ягенькому відпочити.
Відпочити.
Деякі навіть закордонні компанії, ну і е, також успішні українські, можуть навіть ставити портрет керівника, <laughs> ну, фото керівника і пускати дротики в його фотографію. Керівник <laughs> буде розуміти, що це випускаємо стрес. Навіть тарілки можуть бути, якщо в тебе напруга, бити ті тарілки. Все залежить від, як то кажуть, компанії, її фінансових можливостей і, перш за все, турботи про ментальне здоров'я свого працівника. Тому наші фахівці можуть допомогти, бо ми знаємо, що є колективний договір, але програма також в умовах сьогодення і війни психоемоційної підтримки має бути запроваджена на рівні із колективним договором.
Угу.
Щодо порад, можемо, ну, якщо, наприклад, накриває паніка, страх, тривога, використовуйте техніку усвідомлення, усвідомленого дихання і психологічний метод заземлення.
Угу.
От варіанти цього методу заземлення, тобто прийти в стан рівноваги. Це зверни увагу на свої стопи. Вони мають повністю стояти на підлозі, відчуй твердий ґрунт під ногами. Скажи собі, моє ім'я, ну, ви говорите ім'я, я тут, я живий, я в безпеці. І це відчуття пройде. Бо це треба усвідомити, що ти в безпеці. І ця паніка, вона також минуча. Також обери предмет у своєму просторі і досліди його, використовуючи всі стани і органи чуття.
Угу.
Співай, молися, читай вірші. Згадай місце безпеки та спокою зі свого минулого і почни себе там уявляти. Дихай усвідомлено, тобто фокусуй свою увагу на потоку повітря, що вдихаєш і видихаєш, або помісти свою увагу на кінчик свого носа під час повільного дихання. Тобто навіть дихальні вправи, в інтернеті їх безліч, можна за допомогою відповідного дихання і, як то кажуть, привести свій організм в стан рівноваги.
Угу.
Ну, ми не будемо проводити методи <laughs> йоги, практики, але вони також дієві. Тому треба перш за все зрозуміти, чи працівник потребує допомоги. І за що я хотіла, е, найважливіший фокус уваги – це твій психологічний стан. Подумай, як твій врівноважений стан, хороший настрій може вплинути на продуктивність праці. Бо зазвичай, якщо людина не усвідомлює, що вона зараз відчуває тривогу і перебуває в стані затяжної депресії або в стресі, вона робить банальні помилки через свою неуважність.
Угу.
Ці помилки можуть в ракурсі якраз трудових відносин вилитись в притягнення до дисциплінарної відповідальності. Працівник не буде показувати відповідні результати роботи, продуктивно працювати і виконувати свої посадові обов'язки.
Результати.
І перш за все хочу акцентувати увагу, можливо, це працівник і буде робити не усвідомлено, а через своє емоційне виснаження.
Угу.
Можливо, працівник не буде навіть, як то кажуть, відчувати цю лінь, а просто не буде внутрішніх ресурсів подолати цю чи іншу поставлену ціль керівництва. Також хотіла акцентувати увагу навіть сприйняття інформації, ті, що ми бачимо по телебаченню або інших засобах комунікації, також, ну, треба сприймати порційно і фільтрувати, бо е, є таке е, поняття, як треба сісти на інформаційну дієту.
Угу.
Бо в умовах воєнного часу практика споживання інформації може бути, може набути форми нав'язливого прокручування новин, коли ти е, залипаєш у них на цілий день із тривожним очікуванням. І ти можеш непродуктивно використовувати свій робочий час, банально сидячи під час роботи в телеграмі і гай, та, бо треба зробити ревізію твого меню новин, що і скільки споживаєш.
Слідкувати за новинами, так.
День для справ, а для новин пауза. Приєм, приємне для себе перед сном. Бо вже коли ти не на роботі, ти вже відпо... під час дозвілля ти можеш переглянути ті новини, які не будуть такі стресові, а більш для розвитку твого, як то кажуть, стану.
Угу, емоційного стану. Також дуже багато від Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці було багато інформації з приводу безпеки і запобігання торгівлі людьми. Що можете порадити людям, які, бо багато людей, працівників, колег виїхали за кордон і часто мігрують. Що можете порадити, рекомендувати, щоб не потрапити в пастку?
Бо, от, власне, під час війни психоемоційне виснаження зумовлює громадян шукати кращої долі за кордоном. І поряд з тим є певні сигнали, які можуть свідчити, що ви потрапили в ситуацію торгівлі людьми. І акцентую вашу увагу на такі, як то кажуть, тривожні вогники. У вас забрали паспорт або документи вашої дитини, забрали ваш мобільний телефон та інші засоби зв'язку, відмовляють у наданні екстреної медичної допомоги, обмежують сон, відпочинок і харчування, примушують жити або працювати в замкнених приміщеннях. Це навіть не треба далеко їхати, і в Стрийському районі були зафіксовані такі випадки, на жаль. Пропонують працевлаштування без заздалегідь обговорених умов роботи з нереалістично високою заробітною платою. <laughs> Як то кажуть, не все золото, що блистить. Захмарна заробітна плата нереально, якщо у вас, як то кажуть, <clears throat> не є високопрофесійна посада.
Робота.
Та.
Угу.
І це варто задуматися вам вже перш ніж погодитись на ту чи іншу пропозицію. Вас примушують виконувати роботу без вашої згоди із застосуванням фізичного насильства, психологічного тиску або маніпуляцій. Пропонують фінансову допомогу, чим втягують вас у боргову кабалу.
Пам'ятайте, що турбота про себе підвищує не тільки ефективність на роботі, але й рівень життя. Дбайте про себе, про стресостійкість на робочому місці, протидію торгівлі людьми сьогодні розповідала Галина Нагірняк, головний державний інспектор Західного міжрегіонального управління Держслужби з питань праці. Дякую вам, пані Галино.
Дякую, пані Оля, за ефір. І хотіла також резюмувати сьогоднішню нашу бесіду. Дбайте про себе і про свого ближнього.
Більше новин у нас на сайті медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Дивіться, слухайте, читайте. Миколаїв на Дністрі – медіа для людей і про людей.
Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.